Приперли отакого от дракона. Отакий дракон спіймав клина. Те, що ми побачили з клієнтом, оця от задня кришка репнута, і хтось там клеїв. І от далі вона репнула. Але двигун заклинив не в роботі. Це вже трішечки-трішечки пощастило. Так що потрібно буде розібратися, що з цим всім ділом твориться. Якось так, ну то вже потім. Як зняти ротор генератора? 188 двигун, прикипіла обмотка. Оця обмотка, не знаю, там альтернатор до ротора чи ротор до статора. Коротше, прикипіло. І <clears throat> ніякі з методів не працюють. Зовсім. Я вже впхав тут туди спецшпильку, от, гвинт, закрутив, ні хрена воно не знімається. От уже побив все, що можна, от наставка, кувалдометр. І ні хера я снять не можу. Це просто треш якийсь. Так що не завжди оті методи, які там пишуть, чи книжка пише, чи кажуть, вони ні хрена не діють. Це просто срак. Ну нічого, якось зніму. Якщо не зніму, то візьму болгарку, <clears throat> розріжу його нахрен, да і все. Все рівно йому кирдик, він там спалений. Обмотка вон. Оця обмотка. Чи як там правильно, не знаю, я не електрик, не генераторщик. Прикипіла до оцієї от, оцього заліза. Щоб вам там видно було. Як там? Отак от видно. О, отак от чудово видно. Видно, так? І ніхера воно не знімається. Ні хрена воно не знімається. О, ти, блядь, сука. Сейчас. Сука. Блядь. Така вона, блядь, штука, от вам, блядь, знімачі і вся інша хня. То все інколи до одного місця. Лише оця от подружка вас виручить. Але ж для отієї подружки потрібні отакі от штуки. Все, що можна було, я вже розбив. Все, що не можна, лишилось тут.
І от, ну, його зняти просто неможливо, він там прикипів. Не знаю, це все діло я віддам клієнту, хай там думає. Двигун. У нас і двигун заклинивший. Не тільки ця хрінь заклинула. О, така от наставочка. Це палець, я не знаю з чого, мабуть, з коси я встановлював, щоб не чпенькнути отам різьбу. Зараз перевіримо наш двигун. О, щось там круте, але тут маховик чухає. Якось так. Так що от вам і ремонти, типу, ти подивись, що з ним не так, заклинив. Ну от вам і ремонт. Тут по факту ремонту, скоріш за все, не буде. Тому що отут от мідяха, це ще тих часів бензогенератор. Мідяха на 5,5 кВт, тут на бензобакі написано 5,5. Я навіть і не знаю, скільки воно коштує. Плюс іще потрібно дивитися, що там з колінчастим валом. Ну, не з колінчастим, ну, звісно, можливо, я його ну, ви зрозуміли, коли вигепував оце. Але по-іншому я цього діла не зроблю. Так що ви вже можете подумати, що це ремонтник його ну, ви зрозуміли, так? Отака от штука. От. І також я не розумію. От дивіться, от оця ось штучка, бачите, хруснула, тріснула. Це вже коли я щітки знімав, ось гвинт щітки, оце ж направляюча для щітки. Оце було вже проклеєно. А оце от тріснуло потім, мабуть. А можливо, оце просто проклеїли. Тобто воно ремонтувалося. Можливо, ремонтувалося в якийсь там пік, ну що дійсно там запчастин не було або іще щось. Ну так, звісно, але ж оцю от хрінь, саме ще через оцю хрінь, сам якір здвинувся і впав на низ. І от воно чухало, чухало, чухало. Ну, я звідси якора оцього, чи альтернатора, альтернатор, мабуть, правильно сказати, я його звідси вже не витягну.
Тобто потрібно було спочатку оцю от хрінь зразу замінити, і, можливо, воно б працювало і надалі. Наразі клієнту завтра повідомлю: заміна електричної частини повністю. Ну і, скоріш за все, колінвал. Тому що я його в'ї. Мабуть, я його в'ї, а можливо, він і був в І. І маслав коком. Отак от. Ну, якось так. Так що, не знаю. На сьогодні все. Це однозначно. <clears throat> Якщо буде продовження, а його однозначно ніхрена не буде, то, ну, то отак от. Так що от вам генератори, от вам ремонти, і от вам ще одна от штука. Ти подивися, що з ним, тому що, ну, я тут глянув, мені що. Я глянув, ну, зняв трішечки. Побив, блін, <laughs> зато дрова рубати не потрібно. Блін, зато дрова рубати не потрібно, якось так. Так що не завжди оті всі прописані методи, що там кажуть, говорять, не завжди вони працюють. Я от навіть не знаю, чи зможу я оцього гвинта О, моя шпилька, сука. Опа! Шпилька, бля. Моя шпилька, бачите, як я її накернив. Накернив цей гвинт, у мене під конус іде, під знімачі якора. От я його накернив, <laughs> але як шпильку мою. Це арматура звичайна, обточена, щоб влазила. І от отак от. А якби я не вставив би пальця, цього от пальця, то різьбі на колінчастому валу було капець. Ну, але маємо, що маємо, там вже можете написати, хто винний і хто повинен заплатити за колінчастий вал. Мабуть, я. Ну, але я <laughs> за нього платити не буду. Вибачайте. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.